Вітаю, церква. Ви знаєте, я думаю, що вже сьогодні ми справді багато почули. Особисто я для себе дуже багато почув, і мій дух, він дуже збадьорився. Не знаю, як ваш, але я особливо дякую Олексію за прекрасні пісні. І я думаю, чого так мало, чого тільки дві пісні. Мені хотілося, щоб ще дві пісні. І я думаю, що в Олексія є такі чудові пісні. Знаєте, чому хочеться слухати ці пісні? Тому що ці пісні, вони на часі. Сьогодні час співати таких пісень. Можливо, хтось думає, чому? Хочеться просто нагадати, наша країна, вона бореться за своє життя. Так, ми боремося за те, щоб нам вижити. Просто вижити. І сьогодні платиться велика ціна. Ми спливаємо кров'ю. Нам важко. Тому сьогодні час співати саме таких пісень. І я думаю, що якби Ісус, Він ходив сьогодні по Україні, то як ви думаєте, де Він був сьогодні? Де б Він сьогодні був? В будинках молитви і говорив про високі духовні теми, про великі біблійні істини? Ні. Він точно був би в тих госпіталях, де хлопці повтрачали руки, ноги, і він з ними б говорив. Він точно був би в тих госпіталях, де вони бачили, як їхні побратими гинуть на їхніх очах, і він би з ними говорив. Він точно говорив би із дружинами чоловіків, яких зараз там. Він був би в цих колах, і він би з ними говорив, і потішав би їх. І він точно пішов би до тих, хто втратив своїх захисників. І він точно говорив би з ними. Він точно поїхав би туди, до тих хлопців, які сьогодні захищають. І він був би там з ними. І він би з ними говорив і молився б з ними. І він точно поїхав би на Херсонщину, де люди сьогодні страждають. Це Євангелія, друзі. Христос так робив. Він йшов там, де біль, там, де люди плакали, де їм було важко, де була безнадія. Він потішав цих людей, він давав їм надію. Сьогодні ми, як церква, ми маємо це робити. І знаєте, ось в цей час, такий непростий, але в той же час благословений, коли Бог, Він справді з нами. Він об'єднав нас на самому початку цієї агресії. Я не знаю, для кого може бути ще незрозуміла різниця між агресором і жертвою за цих 1,5 роки.
Але Бог, Він вступився. І на самому початку Він справді об'єднав, Він зробив це чудо, це Його чудо. Коли Він об'єднав серця українців, які сказали «ні». Свобода – це найбільше благо, яке Бог дав кожній людині, і Він сам за це воює. Бог дав нам свободу, і Він на неї не засіхає. І коли ми сьогодні сказали «ні, не має так бути», ми маємо відстояти волю і свободу людини. Бог об'єднав нас в цьому єдиному пориві зупинити це зло, зупинити цю імперію зла. Бог це зробив. Ми втомилися за 1,5 роки. Ми справді втомилися. Нам важко. Ми дивимося, і нам важко побачити в кінці ось світло цього тунелю. Де ж воно? Ми спливаємо кров'ю, ми виснажуємося. Наша країна. Нам всім болить. Ми не можемо відсторонити себе і сказати, що мені все одно. Я закриюся в своєму домі і буду собі Бога славити. Ви знаєте, в цей час Бог підбадьорив мене. Я хочу просто, це не проповідь, це просто таке підбадьорення дати для вас. От в час, коли вже справді втомився і важко, якось Бог підбадьорив мене, і я хочу поділитися цим підбадьоренням для вас, і це те, що направляє мене в молитві. І мені хочеться, щоб і це направляло всіх нас в молитві, в подальшій молитві. Я прочитаю один текст, він такий великий, але він дуже важливий. Давайте ми послухаємо його, пророка Єзекіїля, 36 розділ з 24 вірша. Відкрийте, будь ласка, пророка Єзекіїля, 36 розділ з 24 вірша. Це текст, яким Бог, він, знаєте, от направив мене в моїх молитвах подальших. І в розумінні того, як далі мені діяти, як далі мені молитися, про що далі думати в цей непростий час. І візьму вас із тих народів, і позбираю вас зо всіх країв, і приведу вас до вашої землі. І покроплю вас чистою водою, і станете чисті зо всіх ваших нечистот, і зо всіх ваших бованів очищу вас. І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину кам'яне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті, і духа свого дам я до вашого нутра. І зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати.
І ви будете сидіти в краю, якого я дав вашим батькам, і будете мені народом, а я буду вам Богом, і спасу вас від усіх ваших нечистот. І покличу збіжжя, і помножу його, і не дам на вас голоду, і намножу плід дерева та врожай поля, що ви більше не набиралися сорому через голод між народами. І згадаєте ви про ваші дороги лихі та про ваші вчинки, що недобрі, і будете бридитися самих себе за свої провини та за гидоти свої. Не для вас я це робитиму, говорить Господь Бог. Нехай буде це вам відоме. Зашарійтеся та посоромтеся ваших доріг, Ізраїлів доме. Так говорить Господь Бог того дня, коли я очищу вас зо всіх ваших провин та позаселю ці міста, і будуть забудовані руїни, а спустошена земля буде оброблювана за те, що була спустошена на очах кожного перехожого. І скажуть, цей опустошілий край став, як той еденський садок, а ці міста повалені і попустошені та поруйновані, тепер укріплені та замешкані. І пізнають народи, які зостаються навколо вас, що я, Господь, збудував поруйноване, засадив спустошіле, я, Господь, говорив це і зробив. Так говорить Господь Бог. На це прихилюся до Ізраїлевого дому, щоб зробити їм, помножу їх, як людську отару, як освячена отара, як отара Єрусалиму в його свята. Такі будуть ці поруйновані міста, повні отари людської, і пізнають вони, що я Господь. Знаєте, я не хочу проводити якісь аналогії між Ізраїлем і Україною, але я бачу в цьому тексті принципи Божої дії. І Бог незмінний, і Він продовжує так само діяти. І якщо ми були уважні до цього тексту, то ми маємо побачити одну просту річ. Перед тим, як Бог каже, я зруйновані міста відбудую, перед тим, як Він каже, я насаджу нові садки, вони будуть плодоносити. Перед тим, як Бог каже, я зберу вас з усіх місць, куди вас повиганяли, на те місце, яке я вам дав. Перед тим, як Бог каже, я розмножу вас, вас стане багато. Бог каже, треба зробити одну глибоку духовну операцію. Ви знаєте, на початку ось цього повномасштабного вторгнення нам так хотілося, щоб це все скоріше закінчилося, щоб ми дали відпор цьому і повернулись до нормального життя і почали відбудовувати. Я думаю, що ми і зараз десь всередині про це мріємо, і ми хочемо, щоб країна відбудувалася, вона змінилася. Мільйони людей залишили нашу країну.
Забравши свої сім'ї, вони поїхали. Нам боляче від цього. Мільйони людей перемістилися всередині країни, втративши свої домівки, свої міста. Хто знає, чи вони туди повернуться? Можливо. Ми дивимося на ці руйнування, на те, як справді впала наша економіка, як ми просто виживаємо. І ми хочемо, Господи, коли ж ми почнемо відновлюватися? Коли почнуть ці садки засаджуватися? Але ми маємо зрозуміти просту річ. Бог каже, подивіться, як на початку, я очищу вас від ваших нечистот. Ви знаєте, що сьогодні наша країна, вона потребує цього глибокого очищення. Сьогодні перша проповідь про пожадання дуже влучна. Вона на часі. Ось те пожадання всередині серця кожного українця не дає нам можливості піднятися. Глибоке пожадання є в серці кожного з нас. Це велика проблема наша. Ми не змінимо це вливанням грошей, відбудовою економіки. Побудуємо нові дороги, нові дитячі садочки і школи, все відбудуємо. Це не змінить проблему серця. Хіба це забере пожадання із серця? Ні. І що з цим робити? А це величезна проблема. Це величезна проблема, яку не можна применшити. Корупція вбиває нас, нищить. Нищить нашу країну. Корупція більше, ніж зовнішній ворог. І Бог каже, я це зроблю. І ми маємо зрозуміти, немає у нас сили і ресурсу, щоб це змінити. Ми не можемо це зробити. Подивіться в цей текст, Бог каже, я освячу, я візьму, я покроплю, я дам вам нове серце, я дам вам духа. Коли я, каже Бог, це все зроблю, ви самі почнете бридитися і гидитися тим, що ви робили раніше. Перед тим, як ми будемо відбудовувати нашу країну, нам треба відбудувати духовність нашого народу. І знаєте, це підбадьорює. Молитися. Я знаю, за що молитися. І я розумію, про що говорити. І я знаю, куди треба направляти. І я молюся, Господи, зроби це. Ти робив це вже своїм народом. Зроби це сьогодні з моїм народом. З нами. Зроби це, Господи. Прийди і очисти від цих нечистот внутрішніх.
Очисти від цієї пожадливості, від цього бажання мати, мати, яке нищить мене. Зроби це, Господи. Дістань це серце кам'яне, яке не чує. Поклади туди живе. Зроби це пробудження, Господи. А тоді сади зацвітуть, дороги побудуються. Все відбудується. Більше того, Бог каже, я умножу вас. От те, про що ви просите, вас дуже мало зараз, а я зроблю, вас буде багато. Тому найбільше, про що ми маємо думати, куди маємо направляти молитву свою, благання і прохання до Бога, до того, щоб відбулось духовне очищення і оновлення країни нашої. Не мріяти про приходження великих інвестицій, а мріяти про створення багатьох нових церков і навернення людей. Скільки сьогодні я готовий прийняти людей в серце своє, послужити їм словом, молитвою. Тому я радію, коли ми їдемо кудись. Бо я глибоко переконаний, Христос точно поїхав би, Він би не сидів. Він точно пішов би і точно говорив би. Він бачив цю біль, Він відповідав на неї. Хай Бог благословить кожного із нас, друзі. Давайте ми зараз піднімемося і за це помолимося. Господи, я дякую Тобі. Дякую Тобі, що Ти знайшов мене на тій дорозі, де я був. Ти, Господи, зупинив, Ти очистив, Ти простив, Ти прийняв, Ти продовжуєш міняти. Я хочу, Господи, молити і просити, щоб Ти сьогодні продовжував робити це в країні моїй, в народі нашому. Господи, хай прийде ось це очищення. Ти сильний це зробити. Ти сильний торкатися сердець людей. Ти сильний змінити, Господи, владу нашу. Ти сильний змінити владу маючих. Ти сильний надихнути слабких. Ти, Господи, проявляєшся, і ми бачимо Тебе. Ти вступився за нас. Ти не дав нас зламати, Ти не дав нас потоптати, Господи. Ти зберіг нас. І сьогодні, Господи, я молюсь, щоб Ти підняв нас. Підняв, Господи, на дусі. Всередині змінив і зробив іншими. Господи, хай прославиться Твоє ім'я через це. Ти все це робитимеш для слави своєї. Ми хочемо славити Тебе за це, ми хочемо поклонятися Тобі, ми хочемо величати Тебе, хай всі народи побачать. Сьогодні у світі, Господи, так мало тих, хто готовий підняти голос за принижених, за тих, кого зневажають, тих, кого вбивають.
Господи, але ми бачимо Тебе, Бога, який з нами. Потішаєш, підкріпляєш, даєш надію. Будь прославлений, Господь. Молю Тебе, роби це надалі. Амінь.